У п'ятницю депутати Лозівської міської ради шостого скликання провели своє сорок дев'яте пленарне засідання.
Георгіївські стрічки перед пленарним засіданням одягали всім депутатам і запрошеним. До Дня перемоги залишалося трохи більше тижня. Сесію ж проводили у день двадцять сьомих роковин Чорнобильської трагедії, тому перед початком пленарного засідання хвилиною мовчання депутати і запрошені вшанували пам'ять загиблих чорнобильців.
Сегодня прозвучит двадцать семь колокольных звонов по всей Украине. Сегодня будут все городские мероприятия, направленные на чествование героизма и памяти погибших.
Ансамбль пісні й танцю такий молодий за складом, а вже зі званням народного Лозівського училища культури і мистецтв виступав в подяку депутатам, які допомогли йому з'їздити на всеукраїнський форум.
В один момент, когда мы вот этот ансамбль, наш малой формы ансамбль песни и танца, повезли на всеукраинский форум учебных заведений высшего уровня, это первый, второй уровень аккредитации, и где мы заработали лауреатов. И первое место Закарпатье взяли, второе место Лозовая, а третье место Харьков.
Шановні депутати присутні, відповідно до
У традиційній двадцятихвилинці міський голова подякував всім підприємствам, городянам, які долучилися до цьогорічної акції за чисте довкілля. Це була робота десятків тисяч лозівчан. Вона носила ще й виховний характер. Сумно зауважував Сергій Степанов, що на прибраних територіях знов кидають сміття. І з тим закликав боротися.
принимать все законные меры административные по наведению порядка, естественно, и по приведению в порядок, может быть, логики мыслей тех, кто, к сожалению, без уважения относится к той работе, которую мы с вами делаем. Поэтому наш город встает чище, естественно, наближаются серьезнейшие праздники. Это и светлый праздник Пасхи, и первое мая, и День Победы.
Перед святами всі бюджетники отримають заробітну плату за квітень, інформував міський голова, і всіх запрошував на відкриття Лозівської філії обласного центру служби крові, яке у міській поліклініці мали провести вже за кілька годин.
Скажу вам, событие долгожданное, событие э, спланированное. Всех депутатов городского совета и присутствующих приглашаю на это мероприятие, которое будет в поликлинике на седьмом этаже. К нам приедут наши коллеги, представители руководства Харьковского центра службы крови, приедет депутат областного совета Александр Александрович Колесников, который принял самое непосредственное участие, дай ему Бог здоровья. То есть эта работа, естественно, наших служб и профильных специалистов сегодня будет уже воплощена в реальную работу.
До порядку денного квітневої сесії включно було більше двох десятків питань. Відпрацювали їх всі депутати швидко. Рішення прийняті одноголосно.